Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас у гості завітало сонечко. Воно радіє і всміхається нам. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, діти привітні! Ми всім бажаємо, щоб усмішки квітли. Малята, сонечко кличе нас на прогулянку. Один, два, три, чотири, п'ять, нумо в мандри вирушать. Але спочатку відгадаємо загадку. Ця пора року непроста. На неї кажуть золота. Та золота там не буває. Весь час дощик накрапає. І коли, діти, це буває? Правильно, восени. Дітки, а яка зараз пора року? Так, осінь. А які осінні місяці ви знаєте? Вересень, жовтень, листопад. А яка буває осінь? Похмура, сонячна, дощова, вітряна, золота, прохолодна. Що восени відбувається? Світить сонечко, та не так вже гріє. Ідуть частіші дощі, дує прохолодний вітер, птахи відлітають у теплі краї, день став коротше, листя змінює колір та опадає. Давайте послухаємо віршик про осінь, щоб краще нам його запам'ятати, ми використаємо підказки. З... Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх розкладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Малята, давайте повторимо віршик разом з використанням малюнків. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою, з них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
А що у нас тут шарудить? Дітки, послухайте загадку. Сіра спинка, очі намистинки, шубка з колючок. Хто це? Правильно, їжачок. Де він живе? У лісі. А яка це тваринка? Так, дика. Чому? Тому що він сам собі здобуває їжу, будує житло, що їжачок любить їсти. А що робить їжак восени? Збирає грибочки, комашки, яблучка, черв'ячки. Восени їжак, згорнувшись у клубок, впадає в сплячку. Аж до весни їжачок уважно слухав, що ми про нього розповідали. Він дуже товариський, тому хоче пограти з нами в гру «Осінні явища». Дітки, на малюнку зображено різні явища природи. Потрібно обрати лише ті, які стосуються осені. Так, це вітер. Дощ, звичайно, похмурі тучки, дерева голі. А чому ми не обрали сніжинку, діти? Тому що це зимові явища природи. А давайте ми з опорою на малюнок доберемо прикметники. Осінь яка? Золота, красива. Дерева які? Голі. Дощ який? Холодний, мокрий. Листочки які? Кольорові, жовті. Вітер який? Сильний, холодний. Їжачок з нами пограв, а ми йому віршик про нього розкажемо. Давайте. Їжачок хитрячок, і шпичок та голочок. Пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натискає на голки, груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте повторимо віршик за картинками. Їжачок, хитрячок, із шпичок та голочок. Пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натискає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
Чудово! Наш їжачок дуже задоволений, що ви знаєте про нього такий гарний вірш. Він навіть усміхається, ніби хоче нам щось сказати. Всі старались малюки, працювали залюбки. Нашепотів мені вітерець, що кожен із вас молодець. А тепер прощатись час, радий був зустріти вас. Їжачок говорить: до побачення, діти, до побачення.